Хто такий Дід Мороз?
Це той, це дідусь, який приносить подарунки.
А чому він приносить подарунки?
Бо, бо він любить діток послушних. І він їм приносить за те подарунки.
А чому тільки слухняних любить?
Бо він приносить, він слухляним приносить під подушку лозинку чи якусь другу іграшку.
А як він знає, хто слухняний, а хто не слухняний?
Бо, бо він дивиться із неба.
Дід Мороз на небі живе?
Ні, да.
А який він Дід Мороз і чому його називають Дідом Морозом?
Бо він, бо в нього, бо, бо в нього одіжда красива. І він приносить іграшки всім діткам.
А скільки йому років?
Е, тридцять три, сорок п'ять.
А чому ти думаєш, що саме сорок п'ять Діду Морозу?
Бо він дуже великий.
А скажи мені, будь ласка, от багато дорослих стверджують, що Діда Мороза насправді немає. А ти як думаєш?
Є.
А чому ти так думаєш?
Бо, бо я його бачу.
Який він?
Красивий, добрий.
А як можна зрозуміти, що саме це Дід Мороз перед тобою?
Бо він прийшов і ми його бачимо глазами.
Скажи, будь ласка, хто такий Дід Мороз?
Дідусь. Дід Мороз покупляє подаруночки і дає діткам.
А навіщо він так робить?
Що Дід Мороз дає діткам і подаруночки. Подаруночки ложать у подушечку.
А Дід Мороз він який?
Веселий. Добрий, хороший. Гарний.
А скільки років Діду Морозу?
Дванадцять. Дванадцять років.
А як ти думаєш, чому його називають Дідом Морозом?
Що він всім дає подаруночки.
Хто такий Дід Мороз?
Це, це людина, яка вдягає костюм. І, і, і вона стає Дід Морозом.
А де живе Дід Мороз?
Він живе в домі.
А скільки років Діду Морозу?
Не знаю.
То ти вважаєш, що Діда Мороза насправді немає, чи він є?
Є. Є Дід Мороз.
А чому ти так думаєш, що він є?
То, що, то, що він, що він літає по всьому і, і, і якось. І він е,
А чому його називають Дідом Морозом, як ти думаєш?
то, то, що він, то, що він дідусь, він старенький, він, він, він ходить не може.
А як же він пересувається по планеті?
Він повсюди літає, і, і повсюди, по всяким планетам, і, і, і потім приносить діткам подарунки.
То він який добрий?
Добрий, хороший.
Хто такий Дід Мороз?
Це дідусь, який приносить діткам подарунки і подушечку.
А чому його називають Дідом Морозом?
Тому що він добрий, гарний.
А по чому можна впізнати Діда Мороза?
Що у нього червоний ніс, є борода біла.
Е,
А коли він приходить до діток?
Коли починається свято. І
А звідки Дід Мороз приходить до діток? Де він живе?
на Южному полюсі. Е...
В нього там хатинка є?
Да.